Дорогі мої друзі, всім привіт, канал Радість життя. І сьогодні я хочу поговорити про те, які я п'ю чаї. На основному каналі я вже говорила, що в мене там будуть запитання по поводу, як я живу після видалення жовчного, але відповідати я буду тут. І в мене там було таке цікаве запитання, воно, до речі, не одне, про те, чи можна там пити пустирник, потім ще якісь там мене трави запитували. Я хочу сказати вам так, що е, якщо ви до цього трави ці пили, то, мабуть, вам їх пити можна. Якщо про себе, я вам хочу зараз не просто розказати, а показати. Ось в мене тут на столі, вже бачите, тут повно вже трав, це те, що я вже заготовила собі на зиму. І хочу сказати, що трав'яні чаї, вони дуже корисні. В них дуже багато корисних властивостей. Це і противомікробна властивість, і антиоксиданти, заспокійливе, тобто ромашка, і причому самі такі ходові трави. Ромашка, м'ята, календула. Ось бачите, чорнобривці в мене свіженькі, тільки сьогодні нарвала. Тобто це все те, що дає організму мікро- і макроелементи. Тому я не можу вам відповідати конкретно на такі питання, так? Що я дозволяю вам ту або іншу траву пити. Це треба консультуватися або з лікарем, або вже відкривайте Вікіпедію, читайте про цю траву, дивіться, які в неї властивості, для чого вона, її там і протипоказання, бо до кожної трави є так само протипоказання. І тоді вже вирішуйте, пити вам ту траву чи не пити. Але я хочу сказати одне, і я е, багато раз говорила, що в усьому повинна бути нормальна, здорова міра. Бо навіть м'ята або та сама ромашка, якщо ви будете заварювати собі її е, стаканами, допустим, стакан е, трави на літр води, то це кінська доза. Її не можна пити нікому.
Все повинно бути в нормальній дозіровці. Тоді люба трава, яку б ви не пили, вона буде на користь. Ну, для себе це я вже давно уяснила, і багато мені там писали, навіть колись написали за чорнобривці, що їх не можна пити, хоча вони дуже-дуже корисні. Чорнобривці, от, допустим, на літр один або дві квіточки. Ось ця норма. Розумієте? Не жменя, не десять квіток, одна-дві квіточки. І все буде нормально. А зараз я вам покажу, що я вже насушила і чим я вже запаслась на зиму. Так, ось це в мене такий здоровенний кульок, це тут одна липа, липовий цвіт. Ось так він виглядає. Є навіть в мене відео, де я показувала, ми рвали цю липу. І ось такий кульок – це одна липа, бо ми е, любимо інколи просто липовий чай. Я дуже люблю. Він запашний, тому е, окремо його ось так е, в кульочок складаю. І є в мене вже такі суміші. Ось тут, наприклад, у мене липа, звіробій, м'ята і меліса. Все це я висушила і порізала вже, ну, на ось такі невеличкі кусочки. Потім взяв собі ось так, ось так, бачите, жменьку взяла, на літрову баночку заварила. Ось такі чаї я використовую одноразово. Заварили, випили і все, я їх викидаю. Тобто десять разів ось такий чай я не заварюю. Так, в цьому кульочку в мене квітки календули. Так, це що в мене? Чорнобривчик попався. Ось от календула. Бачите, от такі квіточки. Потім клевер є квіточки. Потім базилік. І теж трошки м'яти і трошки меліси. Ось такий ще зробила собі набір. Ага, ось тут у мене ще ромашка. Думаю, десь е, ромашка. Ромашка ось тут у мене.
Так, ну ось такий. З календулою у мене на, такий наборчик. Далі тут у мене трошки липового цвіту, небагато, базилік. Базилік, до речі, він не тільки у страви до супа, до м'яса, а дуже ще запашний, як чай. Ну, ми любимо, використовуємо. Тобто ось в оцій сумочці, в оцьому у мене наборчику, тут і для чая буде, і якщо я щось буду готувати, то звідси теж буду брати. Ось пошевелила і вже аромат стоїть на всю оцю мою веранду. Тут базилік і зелений, і е, оцей фіолетовий. Тобто ось такий ще наборчик. І сьогодні я нарвала в мене свіженький, е, свіженькі чорнобривці. Бачите? Будуть ще висушуватися. Це я сьогодні одну коробочку нарвала і завтра ще одну нарву. На зиму мені хватить. Так що, як бачите, ось такий у мене вже оздоровчий арсенал на зиму. Ось такі у мене трав'яні чаї. Ми, до речі, не чекаємо зими. Зараз по сезону, я вам говорила, їжа по сезону, чай по сезону. Теж, що зараз є, ми так само використовуємо і п'ємо чай. Одне діло, де воно засушене, а зовсім друге, коли воно ще в такому натуральному виді, де і більше корисних речовин. І я хочу сказати, що аромат, ну, аромат, до речі, я не замітила, щоб у сушеному щось було так не ароматне. Сушена трава, до речі, вона мені навіть запашніша. Особливо так в руках, якщо потреш, ой, все, вже пішов запах. Так що вживайте і зараз по сезону все, що у вас є, малина. У нас ще досі листки є смородини, це теж, будь ласка, заливайте водичкою, свіженька меліска, свіженька м'ята, це теж все зараз ще є. Все це можна використовувати, робити чаї. Базилік у мене зараз уже зацвітає, тому квіти ми обриваємо і теж заварюємо в чай. Так що бажаю вам міцного здоров'я. Запасайтеся на зиму ось такими природніми антибіотиками, тому що е, здоров'я треба підтримувати не таблетками, а краще отакими натуральними продуктами. Так що все, пока-пока і до нових зустрічей!